Пане Дмитре, а починали ми з цієї інформації щодо санкцій, прочитали про угоду про мінеральні копалини, але все, очевидно, втикається все ж таки в єдність всередині України, якби це пафосно не звучало. І тоді, можливо, і ситуація змінилася. Ми зараз перейдемо ще й до роботи Верховної Ради. То щодо цього інформації про санкції, а так щодо угоди про, не поєднуючи їх, а про мінеральні копалини, і те, що ваші колеги справді тут бачите, як турбуються про те, що ну немає у нас єдності. Десь там є, можемо об'єднатися, а тут ну не дають продиху справді.
Так і є питання просто яке. Це ж очевидні речі, які абсолютно всім зрозуміли, про це ми постійно говоримо. На жаль, всередині немає. І воно знову ж слідує. Давайте я просто повернусь до свого спічу, який був там 10 хвилин назад. Немає просто глобальної ідеї, навколо якої має правильно, немає стратегії, навколо якої всі мають об'єднатися.
Стратегії.
Бо у однієї політики, і це, в принципі, логічно, у однієї політичної сили одна стратегія, іншої політичної сили. Кожен бачить Україну, її розвиток по-своєму. Кожна політична сила, навіть окремий народний депутат. Окремий міністр, там взагалі кожен українець має своє бачення, своє розуміння, як має Україна розвиватися, куди рухатись і чим, зрештою, бути через 5-10 років. Це ж знову питання, хто ми, що ми, хто ми перш за все. І навіть коли ми спілкуємося з європейцями, з іншими країнами, от ви, українці, ви хто? Ми можемо дати відповідь, єдину відповідь, яку всі погоджена з усіма. Ну, кожен почне говорити свої якось, озвучувати якісь свої тези, якісь свої бачення. От ми українці там воїни, ми українці там хоробрі, ми розумні і так далі, і тому подібне. Але глобально. І от саме це породжує, що кожен фактично, і він свої, скажімо так, в цьому русі, який доводить, що треба зробити отак, він абсолютно правий, бо це їхнє бачення, їхнє внутрішньополітичне бачення. І це внутрішньополітичне бачення кожної сили політичної, кожного об'єднання, навіть громадського об'єднання, будь-якої ініціативи, воно своє. Яка глобальна стратегія? Куди глобально рухається Україна? ЄС і НАТО – це декларативна історія, яка записана в Конституції України. Далі, як ми це будемо робити? Яким чином? Що ми будемо залучати? Які терміни, які строки, які конкретні плани, рухи, стратегічні, операційні цілі, завдання, проекти? Що? Що далі? І тоді, коли оця вся історія буде, коли воно буде отак затверджено, я вам просто нагадаю, чому цього не існує. Ми сьогодні вже шостий рік цей парламент, а цей Кабмін 5 років вже, трохи більше 5 років. А давайте я вам поставлю питання, чи є в нього програма?
Програма роботи Кабміну. Тобто Кабмін фактично 5 років, це виконавчий орган. Якщо телеглядачі не знають, що фактично політику по кожному напрямку формують міністерства профільні. Не парламент, а міністерства. Так от цей Кабмін, який включає в себе міністерство кожне, фактично 5 років займається усною народною творчістю. Бо в неї немає ніякого чіткого плану, є якісь програми, окей, програма, яка щось написана. А до чого ваша програма? Вона глобальна, стратегічна, куди має привести? Туди, туди, куди, назад йти. Оце саме породжує то, що кожен займається чимось, і єдиного голосу немає. Так, у нас є єдиний голос, ми маємо не програти Росії. Був єдиний голос, який вже не чути, що ми маємо їх перемогти. Далі що? Що після цього? Маємо бути процвітаючі країни? Як? Як це має статися? Що саме процвітаюче? Навіть на простих прикладах. Це має бути як Сінгапур? Чи ми маємо бути там умовно другою якоюсь там країною Європи, чи чиєю ж Польщею? Який ми бачимо Україну далі? Я розумію, що ви зараз скажете, у нас зараз така ситуація, що ми не знаємо, що буде завтра, і завтра, можливо, не буде країни. І це правда. Але її, можливо, також не... І в тому числі ми стоїмо перед цим вибором і перед цією великою небезпекою, тому що ми самі глобально не розуміємо, куди ми рухаємось. А коли ми розуміємо, ми тоді можемо захищати не просто своє життя, як кажуть, існування, а саме цей рух і вектор, куди ми будемо рухатись. І тоді ми можемо говорити про об'єднання і політичних сил в парламенті, і якраз новий суспільний договір, про який постійно говориться в нашій країні. І об'єднання суспільства, об'єднання армії, абсолютно всіх, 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 всіх стейкхолдерів, всіх, хто зацікавлений в розвитку України. Тоді буде абсолютно зрозуміло, куди і як ми маємо рухатись. Поки що ми бачимо те, що відбувається. Як казав класик, маємо те, що маємо.